До Нового року залишилися лічені години. Це той момент, коли ми всі стаємо трошки однаковими і трошки кумедними. Хтось зараз пакує останні подарунки й робить вигляд, що все під контролем, хоча скотч уже приклеївся до кота. Хтось шукає в інтернеті рецепт, який обіцяв собі приготувати ще минулого грудня, і знову дивується, як це все мало вийти за 20 хвилин. Хтось мчить додому з роботи і обіцяє собі, що нове життя почнеться 1 січня, ну або як тільки доїсть олів'є. А хтось просто зітхає, бо рік був непростим, бо хотілося більше, ніж вдалося. Але сьогодні ми думаємо не про те, що не встигли, а про те, що ще попереду. Новий рік – це маленьке чарівне віконце, яке відкривається один раз на 12 місяців. Через нього видно трохи більше надії і навіть трохи більше віри, що цього разу спортзал таки побачить нас частіше. Тож я хочу побажати вам простих, але важливих речей, щоб у новому році світло в домі не вимикалось і в голові також, щоб поруч були люди, з якими можна і сміятись, і починати спочатку, навіть якщо знову щось наплутали, і щоб сталося хоча б одне маленьке диво, таке, яке переверне все на краще, але без великих ремонтів. Нехай 2026 буде добрішим, легшим і щедрішим на радощі. Хай принесе вам те, чого ви чекали найдовше. З Новим роком!